І ви маєте відгадати, що я показую.
Богом все можливо, Він допоможе подолати гріх, усі перешкоди, полюбити Бога і слово Бога.
Ми дякуємо тобі за твою велику любов.
Ручки раз, два, три, ножки раз, два, три. І до неба піде.
Група 9 років.
Я вас вітаю, друзі.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ваша дорога? Як добрались?
Ой, дорога була дуже тяжкою. Зіроком йшов до вас.
Чим займаєтесь по життю?
Чим я займаюсь? Я податки збираю з людей для поповнення місцевої казни.
Ага, тобто ви хочете поповнити державну казну?
Так, іменно державну, так. Це з податкової мені передали, щоб я
Податкові листи щастя, отак.
Наставник.
Щастя. Щастя — це сім'я. А ще? Щастя — це поспати. А що тобі найбільш подобається в таборі? Стенка.
Дивлюсь на ці всі речі, які є в нашому домі, і так жаль мені їх залишати. З собою їх ми не візьмемо.
І що ж тобі тут шкода залишати? Не бачу нічого особливого.
Цей син став дуже бідувати, мало того, що в нього не було вже друзів, ні грошей, так тут ще й голод. Він думав, де я буду жити, що я буду їсти. І щоб не померти з голоду, цей син, він пішов, влаштувався на одну роботу. Як ви думаєте, на яку?
Свиней пасти. Ні.
Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання.
Ніби роки стікають хвилини, ми зростаєм з Ісусом Христом.
Вас вітаю, дуже раді вас бачити, шановні наші дітки, шановні тати, мами, бабусі, нам дуже приємно вітати вас в таборі, який називається. Дітки, як називається наш табір?
Провели ці два радісних, щасливих дні табору. І нам радісно, нам приємно.
Ніхто не полюбив тебе, як я. Так часто я беріг твоє життя, і хоч мене забув, уваги не звернув, під крилами своїми тебе завжди ховав.
Є два поняття в християнських колах – це милість і благодать. Благодать – це коли я не заслужив чогось доброго, а отримав його. От дітки не заслужили цукерку, а вам просто дали. Благо дали, не заробив, а отримав. Милість – це коли я заслужив покарання, але не був покараний, а прощений. По праву кожна людина по праву заслуговувала на смерть, на гнів, справедливий Божий гнів за свої гріхи. Але Боже милосердя і Божа милість виявилась через прихід Божого Сина на цю землю, якого день народження ми згадуємо на Різдво, який помер на Голгофському хресті, задля того, щоб люди, які заслужили покарання, мали право на прощення і отримали від нього благодать.
Христом Ісусом не боюсь біди, я з Христом Ісусом радісний завжди.
Наш девіз.
Наше девіз – щастя в Бозі,
Наш девіз.
Нас усіх одна дорога, де чекає перемога.
Наш девіз.
Ми команда світлячки, все ми робимо залюбки. Граємо, співаємо, Бога прославляємо. Алілуя, алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, алілуя, Бог все бачить, Бог все знає, і думки твої читає. Завжди, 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 завжди.